Вас вітає компанія Leos Pole. Сьогодні ми розглянемо один із наших комплектів ергономічних касових стійок стандарт MON двісті п'ятдесят KEYS двісті. Ця стійка включає в себе кронштейн для монітора L P MON L двісті п'ятдесят та полицю для клавіатури типу А L P Case A L двісті. Розглянемо кожен з її елементів по порядку. Базова стійка L P-BASE H чотириста – це основа для встановлення на робочій зоні касира та легко може бути поєднана із іншими елементами ергономічного обладнання. Стійка має отвори для кріплення, отвори для виведення кабельних вузлів та має діаметр сорок п'ять міліметрів. Також ви можете обрати висоту стійки від трьохсот до семисот міліметрів залежно від ваших потреб. Для встановлення стійки L P-BASE H чотириста підготуйте рівну поверхню та зробіть чотири отвори відповідно до отворів основи стійки. Комплект включає верхню заглушку, декоративну накладку, фіксуючу шайбу розміром сто на сто міліметрів, чотири гвинти ем шість, чотири гайки ем шість та чотири шайби ем шість. Кожен елемент, що встановлюється на ергономічну базову стійку, сумісний із трубою діаметром сорок п'ять міліметрів. Кронштейн для монітора L P MON L двісті п'ятдесят призначений для встановлення моніторів з кріпленням стандарту VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів або сто на сто міліметрів. Цей кронштейн має можливість повного кута повороту довкола базової стійки на триста шістдесят градусів. Для встановлення кронштейна для монітора потрібно прикріпити його на базову стійку на фіксуючому кільці, використовуючи шестигранник. Полиця для клавіатури L P Case A L двісті використовується з базовою стійкою. Вона має розмір площадки під клавіатуру двісті дев'яносто на сто сорок п'ять міліметрів та комплектується кабель-каналом. Цей кронштейн також має широкий діапазон повороту довкола базової осі стійки на триста шістдесят градусів. Для встановлення полиці L P Case A L двісті просто закріпіть фіксуюче кільце на базовій стійці L P-BASE та встановіть полицю типу А згідно із ваших потреб. Цей комплект забезпечить вам максимальну ефективність і комфорт на робочому місці касира.